Вітаю всіх, хто з нами на хвилі. В ефірі «Розмовна студія», з вами Надія. Сьогодні ми запросили в гості майстриню, яка перетворює погляд своїх клієнток, роблячи його виразним, чарівним і неповторним. Ми дізнаємося про її шлях у професії, секрети майстерності та джерела натхнення, а також про корисні поради, які допомагають створювати красу щодня. Поруч зі мною молода та талановита майстриня, лешмейкер та ламімейкер Сніжана Шевчук. Добрий день, Сніжано.
Добрий день, дякую за запрошення, приємно тут бути сьогодні з вами.
Ви щодня допомагаєте клієнткам зробити погляд більш виразним і чарівним. Гадаю, нашим слухачам буде цікаво дізнатися, як виникла техніка нарощування вій, яка її історія, з якою метою її створили, і що, на вашу думку, зробило цю процедуру такою популярною серед жінок сьогодні.
Чесно кажучи, я думаю, що такою популярною ця процедура є, бо вона скорочує час зборів зранку <laughs> дівчаток на роботу у справах, і це всі констатують, всі говорять, прокинувся, ти вже там вмився туди-сюди, все, ти вже красивий, ти вже готовий. Тому це дуже класна штука. А історія створення, ну, знову ж таки, всі хотіли завжди у всі часи бути гарними, і так і з'явилася ця професія, можна так сказати, і різні техніки. Ну, це вже вони з'явилися згодом, вже з розвитком, але саме десь приблизно в Україні з 2005 року плюс-мінус зародилася ця професія.
Сніжано, поділіться зі слухачами, як ви прийшли у сферу нарощування вій? Що стало для вас поштовхом? Випадковість, цікавість, порада знайомих, чи це був свідомий вибір?
Чесно кажучи, це була, не скажу, що вимушена міра, але, чесно кажучи, з початком війни я вирішила, що потрібно відкривати якусь свою справу, чимось займатися. І перед цією професією в мене були ще варіанти, які, чи на щастя, чи на жаль, не вийшли, але зате вийшло з нарощуванням, і я зараз тут з вами і в цій сфері.
Чи відразу ви зрозуміли, що саме нарощування та ламінування вій стануть вашою професією і тим шляхом, у якому ви хочете розвиватися?
Ні, не відразу. Насправді, коли я тільки стала на цей шлях, мені було так страшно. <laughs> Звичайно, багато чого не виходило. Я переживала дуже, але, звичайно, з часом це все налагодилося і зараз все вже добре.
Добре, поділіться тоді зі слухачами, де і як довго ви навчалися нарощуванню та ламінуванню вій.
Чесно кажучи, перший мій досвід в навчанні це саме в ламінуванні. Давайте почнемо. У мене колега є, яка займалась ламінуванням, це моя гарна подруга. Вона мені дала ази, <laughs> вона мене навчила, тому я так, і можливо, навіть Зацікавила мене більше вона, надихнула на це. Я почала займатися. А нарощуванню, звичайно, я проходила курс, але більшість моїх знань і вмінь, звичайно, прийшли з практикою і вже з якоюсь індивідуальною самоосвітою в цій сфері.
А скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свою першу роботу? Які емоції ви тоді відчули?
О, так, дуже <laughs> пам'ятаю. Мені, ну, звичайно, мені було страшно, але коли я вже поклала пінцети, я видихнула, я була дуже щаслива. Особливо важливо було для мене, що клієнточка, яка тоді була, вона така задоволена залишилась, ну і я теж, звичайно, разом з нею.
Можливо, була якась порада від викладачів під час навчання, яка запам'яталась вам і донині?
Не мати в собі страху, бути наполегливим і сміливо йти до своїх цілей.
А скажіть, будь ласка, що було найбільшим викликом на початку? Це швидкість, техніка чи впевненість у собі? І які уроки з цього досвіду залишилися найціннішими для вас?
Це все, що ви перелічили, це було викликами, <laughs> тому що переживала за все насправді. І за швидкість, і коли ти ще не дуже розумієш, як себе поводити з клієнтами, ну, це все було страшно. Тому це все досвід, я рада, що це пройшла, і тому тільки з вдячністю відношуся до тих часів.
Але ж минув вже той час, ви здобули певних навичок і знань, отримали досвід.
Угу.
Під час навчання ви вже мріяли про відкриття власної студії.
Звичайно, ну, поганий той солдат, що <laughs> не мріє стати генералом. Тому, звичайно, хотіла, але в думках цього не було. Точніше, в думках було, але я не могла так уявити, що прямо от буде студія там, чи буде салон краси. Воно якось прийшло все поступово.
А яким були перші кроки в вашій професії?
Перші кроки, ну, звичайно, я брала багато модельок в перший час своєї роботи. Це були модельки-модельки, потім, і це я ще вдома працювала, <laughs> а потім, звичайно, я вже орендувала містечко в студії, і далі вже студія, далі салон краси, далі своя студія, <laughs> якось так.
Ну, тобто якихось певних цілей не було, чи було все ж таки якийсь план розвитку, можливо?
Все було дуже спонтанно, <laughs> не можу сказати, що було щось прям конкретне насправді, тому так.
А коли відкрилась ваша студія, що у вас вимагало більше зусиль на початку – опанування техніки чи робота з клієнтами?
50 на 50, не можна тут виокремлювати щось одне, все по-своєму важливе.
А що саме допомогло вам не зупинитися на старті?
Ну, чесно кажучи, дуже шкода вже було потраченого часу на це все, і думаєш, на півдорозі зупинятись, та ні. Хоча дуже було таких багато моментів, коли думаєш, все, досить, я вже заморилася, не моє, але потім все налагоджується, бо, ну, життя не може складатись лише з білих смуг, бувають і чорні, треба це розуміти, тому так.
Так, цілком згодні.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про техніки нарощування та ламінування. В чому полягає суть кожної із них і які їхні основні переваги?
Щодо технік нарощування, можу сказати, що основні зараз два такі напрямки – це об'ємне нарощування і мокрий ефект. Насправді різниці прям дуже величезної немає, але вони між собою схожі, проте все ж таки є клієнточки, які дуже полюбляють одне, є, які полюбляють дуже інше. Об'ємне – це так само, якщо взяти, наприклад, класика, це коли одна штучна війка кріпиться до однієї своєї війки, 2D – дві штучні до однієї своєї і так далі, по наростаючій. То якщо брати об'ємне нарощування, то ми ставимо пучки відкриті, вони такі тоді пухнасті війки виходять. А якщо ми беремо мокрий ефект, ми пучки не розкриваємо, і тоді нарощування виходить більш таке схоже на фарбування тушшю, щось таке. А от щодо ламінування, тут також є свої такі техніки, свої нюанси. Щодо технік, то я взагалі в ламінуванні ще, можна сказати, новачок, не дуже давно, але все рівно скажу, що є різні завитки, скажімо так. І отут можна пообирати клієнточкам туди-сюди, а прямо от в техніці ламінування, то поки що там ще немає дуже великих різновидів.
А розкажіть, будь ласка, детальніше. Ну, нарощування, назва каже сама за себе.
Угу.
Тобто це нарощується, додаються додаткові ріснички. А ламінування, що включає в себе сам процес ламінування?
Ламінування – це більш така процедурка, я б сказала, доглядова, не візуальна. Хоча іноді візуальна. Все залежить від вихідника. Якщо клієнточка має довгі вії, але вони, наприклад, ростуть вниз або прямо, і так, дивлячись спереду, їх не видно, то після такої процедурки війки завертаються, підкручуються, там теж можна підібрати різні вигини і так далі і тому подібне. І, звичайно, тоді погляд стає більш відкритим, але тут ця процедура, вона є більш такою, хто любить натуральність максимально.
Доглядовою більш такою.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи доводилось вам відмовляти клієнтці від бажаної процедури, якщо, наприклад, вона хотіла нарощування, а ви зрозуміли, що для неї та її вій краще підійде ламінування? А можливо, траплялося навпаки, радили нарощування замість ламінування?
Були ситуації, коли просто відмовляла. Теж дівчинка прийшла після іншого майстра, і там була не дуже зроблена якісна робота, і свої війки були дуже пошкоджені. Ну, звичайно, довелося відмовити, тому так. А от прямо радити, я можу сказати просто там, ви не пробували ламінування, у вас дуже гарні війки і дуже гарний був результат. Кажуть, або да, або ні, але от прямо, щоб змінювати на ходу, то ні, такого не було.
Зрозуміло.
Сніжано, звісно, важливо враховувати бажання клієнта та його очікування, результат від процедури, але у кожного майстра є й своя улюблена техніка. А яка техніка для вас є найбільш комфортною в роботі?
Ну, звичайно, мені подобається робити мокрий ефект, бо його робити швидше. І візуально мені подобається, як це виглядає більше, звичайно. І собі я роблю також мокрий ефект. Це, не знаю, виглядає, мабуть, більш натуральніше, більш природніше, як на мене. Хоча об'єм теж доволі таки гарно виглядає.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, яких норм та правил ви дотримуєтесь під час роботи з клієнтами, щоб забезпечити якість процедур?
Ну, звичайно, це дезінфекція інструментів, найперша обробка, без цього нікуди. Клієнту має бути комфортно, йому не повинна заважати музика, температура в кабінеті також має бути відповідною. Ці всі нюанси я уточнюю клієнточок, і це забезпечує нам і мені, і клієнточці комфортну процедуру.
Дуже чудово, що у вас на першому плані стоїть гігієна саме. Скільки в середньому триває процедура нарощування та ламінування? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
В середньому нарощування в мене займає 2 годинки. Звичайно, є різні випадки, різні вихідники, знову ж таки, все залежить від густоти власних війок. Ну і від запиту, звичайно, якщо щось складніше клієнточка хоче, це буде трішки довше. В ламінуванні трошечки швидше воно виконується, десь годинка-півтори, ну але ж теж все індивідуально.
Ну, як довго тримається результат після того, як вже все красиво зроблено?
Нарощування десь тримається, знову ж таки, в середньому десь місяць. У мене були клієнтки, які й два ходили, <laughs> але, звичайно, треба не переходжувати, тому що це може шкодити своїм війкам. Ламінування тримається довше, десь 4-5 тижнів ламінування тримається результат. Якщо все правильно, вірно зроблено, тоді так.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи помітно змінюється погляд клієнтки після процедури нарощування чи ламінування вій? І як, на вашу думку, цей ефект впливає на впевненість у собі та настрій?
Ой, ну, звичайно, впливає. Я по собі, по-перше, <laughs> знаю, що коли я роблю собі війки, я потім тільки десь бачу дзеркало, я не минаю жодного. Я дивлюсь, любуюсь, це дуже додає впевненості, дуже підіймає настрій. І по клієнточкам теж, коли особливо так це помітно, перший раз дівчинка приходить на нарощування, і от вона бачить цей результат, одразу в неї очі горять, вона така щаслива. Тому, ну, звичайно, є різниця і дуже, дуже впливає на внутрішній стан, тому всім раджу.
Нарощування та ламінування вій – це, звісно, основна частина вашої роботи, але сучасний майстер часто опановує набагато більше, ніж просто техніку. Які додаткові навички вам довелося освоїти паралельно, щоб ефективно працювати? Можливо, це ведення сторінок у соцмережах, створення монтажу фото та відео, розробка контенту для клієнтів, робота з онлайн-записом чи навіть основи маркетингу для продажів. Що було у вашому випадку?
Усе вище перечислено, і насправді, мабуть, найважче в роботі зараз моїй – це ведення сторінки, тому що є блогери, які от люблять прямо показувати своє життя, кожен крок. Я така людина <laughs> яка любить тишу, спокій. Я не дуже люблю це все показувати, але, звичайно, що зараз в наш час потрібно вести свою сторіночку, щоб зацікавлювати людей, зацікавлювати клієнтів. Ну і, звичайно, довелося опанувати навички комунікації, тому що без цього нікуди. В принципі, <laughs> мабуть, і раніше так було, але раніше такої потреби в мене не було. А зараз довелося. І от за це я навіть вдячна своїй професії, за те, що є можливість спілкуватися з різними людьми, щось для себе переймати, якийсь досвід їхній, це також дуже, дуже цінно.
Ви вже трохи згадували про техніки і розказували про деякі з них. Розкажіть, будь ласка, що в індустрії нарощування та ламінування вій змінюється за останні часи? Які тренди сьогодні є найпопулярнішими серед ваших клієнток?
Змінюється тренд, точніше не змінюється, а з'явився зараз тренд на натуральність. Це, звичайно, найперше, тому що навіть в нарощуванні зараз всі хочуть, щоб непомітно це було, щоб навіть не видно було, що вони нарощені. Ну, звичайно, є різні запити, але в більшості так, да, всі хочуть, щоб все було максимально натурально.
І таке просте, але важливе запитання. Як поєднувати моду та здоров'я вій? Чи це взагалі можливо?
Ну, звичайно, як так розібратися, якщо процедури виконані правильно, вони ніяк не будуть шкодити здоров'ю вій, тому тут навіть немає ніякої дилеми.
Розкажіть, будь ласка, що для вас є джерелом мотивації у роботі? Як ви знаходите натхнення для створення нових образів, підтримки творчого, так сказати, запалу?
Для мене найбільша мотивація – це фідбек від клієнтів. Коли мені там пишуть після процедурки або одразу говорять, що, блін, це дуже красиво, це класно виглядає, і я прям все, і в мене я дуже надихаюсь словом від цього, тому так. І, звичайно ж, коли дивишся на свої роботи в минулому і порівнюєш із сьогоденням, це також велика мотивація і дуже тоді якась навіть аж гордість за себе береш, що ти вже зміг пройти цей шлях і досягнути певного результату. Звичайно, межі досконалості не існує, але і завжди хочеться кращого, але все рівно потрібно цінувати те, що ти вже досягнув на сьогоднішній день.
Добре, чудово. А таке питання. Скажіть, будь ласка, якщо б ви не були майстром з нарощування та ламінування, то де б ви ще хотіли себе реалізувати?
Я б хотіла реалізувати себе, ну, взагалі є декілька напрямків, але розкажу про один. Я маю музичну освіту і, звичайно, я б хотіла десь співати, мені це дуже подобається. І, до речі, це мені допомагає розвантажуватись після <laughs> напруженого робочого дня. Надіюсь, мої сусіди не проти.
Під час процедури не співаєте?
Так, я тільки якщо дуже близька клієнточка. <laughs> Можемо співати разом.
Зрозуміло. А що би порадили майстрам-початківцям, які тільки роблять перші кроки у світі нарощування та ламінування вій? На що, на вашу думку, варто звернути особливу увагу у техніці, роботі з клієнтами, організації процесу або розвитку власного бренду?
Ну, найперше, це відкинути страх, знову ж таки, бо це ворог всіх, всіх людей, не тільки майстрів. Відкинути страх і навчатись, навчатись і ще раз навчатись. На першому етапі вібрати максимально інформації, щоб потім цю інформацію застосовувати вже на практиці.
А які помилки варто уникати, а які навички опанувати в першу чергу?
В першу чергу потрібно відточувати якість роботи, потім уже швидкість і все решту. Насамперед якість, звичайно, тому що навіть якщо це забиратиме більше часу, <laughs> нічого страшного. На першому етапі так завжди, нічого швидко і легко не буває, але потім зато, коли бачиш свої результати, дуже це знову ж таки мотивує на нові звершення.
Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє в професійній сфері? Чи є нові техніки або напрямки, які ви хочете опанувати, або особисті цілі розвитку як майстра?
Чесно кажучи, зараз з'явилася така техніка LED-нарощування, я б хотіла спробувати насправді. І ще в мене є одне бажання, точніше не бажання, я вже записалася на ще один курс, поки що не говоритиму, що це за курс. Але так, деякі побажання є, і надіюсь, скоро все реалізую.
Добре. Сніжано, зазвичай ми готуємо дилеми для нашого гостя. Формат питання-відповідь. Необхідно обрати щось одне із запропонованого. Питання будуть пов'язані з вашою роботою. Готові?
Так.
Обирати перевірену класику, яка підходить більшості клієнтів і завжди у тренді, чи сміливо розширювати спектр послуг, вводити об'ємні техніки, які вимагають більше часу і досвіду.
Друге.
Виконувати запит клієнта, навіть якщо знаєте, що вії можуть постраждати, чи поставити безпеку на перше місце, ризикуючи втратити замовлення.
Безпеку, звісно.
<laughs> Звичайно. А що б ви обрали? Клієнт, який говорить без зупинки, чи мовчить, мов риба?
Мовчить, мов риба. Пробачте мене, мої клієнтки.
Під час роботи це незручно.
Так.
Приймати клієнтів у найгарячіші періоди року, коли попит особливо високий, жертвуючи особистим відпочинком, чи залишити час для себе та близьких, але таким самим ризикуючи втратити додатковий дохід.
У мене завжди перший варіант.
Розвивати себе як тренера, ділитися досвідом і навчати, але обмежити практичну роботу, чи навпаки працювати руками щодня, залишаючись в активній практиці.
Перший варіант.
Обирати стабільну клієнтську базу чи брати участь у творчих колабораціях, конкурсах, фотопроєктах, які приносять більше задоволення.
Хотілося б спробувати другий варіант, але поки що перший.
Над навчанням не задумувалися?
Я проводжу навчання. Проводжу, але поки що це не так активно, але все рівно.
Добре, повертаємось до дилем.
Пропонувати класичне ламінування з фарбуванням чи робити акцент на натуральному вигляді без додаткового кольору.
За запитом клієнта.
Дотримуватись стандартної техніки поклейки розподілу чи імпровізувати залежно від форми ока та бажань клієнта.
Другий варіант.
Частіше робити корекцію, зберігаючи частину попередньої роботи, чи повністю знімати і нарощувати заново.
Тільки перенарощення.
Дякую вам за щирі відповіді. Сніжана, наостанок, що б ви побажали слухачам нашої хвилі 96 та 9 FM?
Ви знаєте, мені так подобається цитата. Знову ж таки, повертаємося до теми страху, бо для мене це дуже було таке проблемою моєю. Я дуже боялася і через те, можливо, дещо упустила, можу так сказати. Тому є така цитата: якби ви знали, які ви красиві, коли не маєте в собі страху. Бажаю всім запам'ятати її і ніколи, ніколи не мати в собі, знову ж таки, цього страху. І пам'ятати, що ми єдині, хто можемо себе зруйнувати, і ми єдині, хто можемо себе створити. Тому давайте краще створювати.
Дуже чудово для майстра цитати і взагалі для життя і для людини. Іноді здається, що саме погляд говорить більше, ніж слова. Кожна робота як маленька ювелірна прикраса для очей. Сніжана, ми в свою чергу бажаємо вам невичерпного натхнення та творчого запалу у роботі. Нехай кожна клієнтка залишається задоволеною, а ваша майстерність зростає з кожним днем. І щоб завжди був простір для самореалізації.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Дякуємо вам, що завітали. Шановні слухачі, залишайтеся з нами на хвилі 96 та 9 FM. Почуємося в наступних ефірах.